У дві тисячі чотирнадцятому році я одружився, а в дружини тесть пасічник.
Угу.
І от, так як я люблю подорожувати, а пасіку він теж, пасіка кочова, він вивозить її постійно. Ну, він запропонував мені, не хочеш проїхати, допоможеш там вулики розвантажувати, завантажувати.
Так, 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 так.
А тим більше, що їхали ми, це перший раз довелось мені їхати на урочище Бучак, Канівський район.
Угу.
А я там проходив практику, коли навчався в університеті. То я знаю ці місця, да, дикі, дикі ці місця.
Знайоме місце було. Угу.
Кажу, звісно, що я туди поїду. Взагалі просто, щоб хоча б побачити, згадати, як там було.
Угу.
І отак почав з ним їздити, перевозити пасіку.
Угу.
Спочатку допомагав розвантажувати, завантажувати. А потім, ну, стало цікаво, все-таки ж ми, наприклад, там приїхали, і день він працює. То я так мимоволі до нього підходжу, дивлюся.
Як тесть працює, так?
Да, да, що там він робить, запитання якісь задав.
А, то у тестя великий досвід.
Тесть із вісімдесят дев'ятого року займається.
А, зрозуміло.
І от я до нього так підходив і почало мені, ну, цікаво, цікаво, я взагалі так люблю, як то кажуть, щось розпочати з нуля.
Угу.
Мені подобається, як е, та сама бджолина сім'я, вона зростає, там, от дивіться, що от якийсь прогрес, тобто життя, життя вирує, сім'я збільшується, і от захотілося і мені.
Угу. Так.
Ну так я так і з дружиною говорив, і все. Були сумніви, а чи будеш ти займатися, чи ні.
Але якщо це задоволення приносить, правильно?
Давайте, ну, да, спробуємо, спробуємо, тим більше мені цікаво.
Угу.
І потім же ж, це в цей рік, дві тисячі п'ятнадцятого року, у квітні мені повинно було виповнитися тридцять років.
Угу.
І в мене мама на той час, вона вже, ну, досить так важко хворіла, вона хотіла, щоб про неї якась залишилася пам'ять, і вона каже, от ми з батьком хочемо тобі купити там золоту печатку на пам'ять, щоб якась пам'ять лишилася. Я кажу, ні, давайте краще гроші. Я от куплю вулики, куплю бджіл і от почну займатися.
Угу. Угу.
Ну, вулики в мене не вдалося купити, тому що я замовляв, мені їх три рази не відправляли. Е, вирішив я робити їх сам. Ну, ніколи я цього, цієї справи не займався, ну, хоча там якась теорія, там, інструментом я користуватися я знав. Почав я сам робити вулики, зробив перші два вулики корпусної системи.
Самі.
Да, повністю сам їх зробив, креслення розробляв, тому що я робив не з дерева, я робив з фанери, там клеїв листи.
Угу.
Ну, довга, нудна робота, але ну, вони вийшли е, такі, як потрібно. І купив одну бджолу родину, і дві подарував мені тесть. З цього почались мої заняття пасікою.
Клас.
Паралельно мені стало цікаво взагалі, ну, як люди в Україні, в світі, як вони займаються. Тим більш прогрес не стоїть на місці, потрібно було щось. Ну, я бачу, тесть займається з вісімдесятого, з вісімдесят дев'ятого року, але там ще система лежак, лежаків була, ну, хто пасічники ті зрозуміють.
Угу.
Мені хотілося от корпусну систему, щось, щось нове, щось, щось удосконалювати, упростити десь якось, якісь процеси в роботі.
Удосконалювати, да, постійно? Угу.
І от з цього все почалося, я почав з ним займатися.
Угу. Угу.
Вивозити, працювати, збільшувати.
Ну, це ж стало вашим бізнесом, правильно?
Ну, це я не скажу, що це бізнес.
Це не просто як сімейна справа.
Бізнесом це назвати дуже важко, тому що для бізнесу потрібна кількість сімей від ста.
А у вас скільки?
У нас разом варіює тридцять-сорок кожен сезон.
Угу.
Ну, тому що я маю основну роботу, а щоб утримувати більше ста сімей, це потрібно, ну, фактично бути щодня.
Весь час.
Щодня десь вдома, там якісь процеси робити, вулики, рамки.
Це, відповідно, тридцять-сорок вуликів, так у вас?
Да, це, ну, як кажуть, я пасічник вихідного дня. Тобто всі мої вихідні і час після роботи фактично він зайнятий от, цим заняттям. Хоча пасіка невелика, але, ну, це, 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 да, це як кожна, як кажу, що бджоли, ну, багато хто з пасічників каже, що не потрібно до них там часто лазити два рази на рік, ну, не знаю, ми таку систему не підтримуємо.
Вимагає зусиль, звичайно. Угу.
Ми все-таки намагаємося контролювати там і захворювань, щоб різних не було, і вчасно проводити потрібні роботи, і все інше.
Угу. Вони десь тут на території Переяслава, так? Чи...
Зараз, наразі так, наразі так ми вивозили у Пологи Вергуни, туди вивозили на взяток із соняха.
Угу. Угу.
Зараз знаходяться там. Та взагалі вони кожного року, вони з весни, десь із кінця травня до от кінець серпня, вони в місті не знаходяться, тому що в нас немає тієї кормової бази, щоб вони хоча б самі так існували. Я не вже говорю, не говорю про мед, що вони там щось принесуть.
Угу. Угу.
Але якщо вони будуть стояти в місті, їх потрібно годувати. Годувати потрібно чим? Або медом, або цукром. Тобто ми не прихильники цукру. Хочеться робити хороший, якісний продукт, тому ми вивозимо. Хоча в цьому році надзвичайно складно було це все робити.
От розкажіть, будь ласка, про період війни і вашу справу в період війни. Як все змінилося зараз?
Змінилося все, кардинально змінилося в плані тому, ну, по-перше, стосовно емоційного плану. Знаєте, як будь-яка робота, вона, яка приносить задоволення, вона робиться з любов'ю.
Угу.
Да, з якимось захопленням, з якимись емоціями. І коли от бачиш те все, що зараз відбувається в Україні, ну як, на автоматі робиш та й все. Робиш тому, що потрібно робити, та й все. Нема такого захоплення, так по, по світлинах по своїх дивився, раніше там якесь бажання, там щось сфотографувати, красивий ракурс, щось зробити таке, подати його красиво. Зараз, ну, приїжджаєш, ти знаєш, що тобі треба зробити, тому що в цей час десь там когось бомблять, а я от, якісь там красиві фото шукаю, виставляю, я вважаю, що це трохи недоречно.
Угу. Трішки руки опустилися, да, від цих подій?
Та не руки опустилися, просто, ну... У мене там в спільноті, я, ну, як почав займатися пасікою, відразу створив спільноту, тоді ще ВКонтакті була соцмережа, ця російська, а потім з дві тисячі чотирнадцятого року Е, я відразу, ну, на контакт, як то кажуть, <laughs> заборону зробив собі і на російську мову, на все інше.
Угу. Угу.
Тому що там в основному з Росії спілкувалися.
Так.
Та й з України всі російською спілкувалися, але ну, на Фейсбук перейшов на цю платформу, більш українських таких підписників.
І зараз скільки у вас уже підписників?
Ну, більше двадцяти тисяч там.
Це з усієї країни люди.
Да, це з усієї країни, є і з інших країн, ну, здебільшого це Україна.
Що ви там публікуєте в цій спільноті?
Ну, що публікувати можуть пасічники? Хто як, чим займається, хто як мед відкачує, хто що робить, які заходи по лікуванню різних хвороб.
Угу.
Ну, багато всього різного, емоціям, якісь там приколи там скидають, все інше. Обговорюють, лаються за ціни на мед, за ціни на бджолопакети. Тобто, ну, це, це як то кажуть, клуб, да, да, тусовка пасічників.
Тусовка пасічників. Клас.
Але в цьому році спільнота в нас переросла за двадцять тисяч і було вирішено, в принципі, що ми будемо як, ну, трохи допомагати армії, чим можемо.
От розкажіть про це.
Дуже багато просто, ну, я ще в дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі от така тема існувала, що пасіка поза політикою, от пасічники поза політикою, багато моїх знайомих, вони навіть вже в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році вони їздили на якісь там форуми, які проводились в Ростові, і от звучали такі слова, що, ну, це російською мовою «пчеловодство вне політики». Мене от особисто це обурювало, тому що я знаю, то есть, мінімум двох людей, моїх знайомих, які загинули ще тоді на війні. І от я не розумів, як це так, от політика не може пов'язуватися да, з будь-якою справою, яка в Україні.
Угу. Громадянська позиція, так, це ж.
Да, якась позиція повинна бути. І я там ну, відеоролики монтував, робив на підтримку армії і все. І мені там закидали дуже багато що. Ну, це група для пасічників.
Угу.
Ми заходимо сюди, щоб про бджіл подивитися, почитати, обмінятися досвідом. А ви тут про, про армію щось там пишете.
То ви це робили ще тоді, до повномасштабного вторгнення?
Да, да, в п'ятнадцятому році, я знаю, тут хтось це робив.
Угу.
І, ну, я говорив, що потрібно підтримувати, не забувати і все інше.
Угу.
Але ж скільки людей, стільки думок, от хтось поза політикою, хтось е, взагалі байдуже, кого це там не торкнулося і все інше. А в цьому році я, ну, просто написав для всіх, так як я є засновником, адміністратором цієї спільноти, що ображайтесь, не ображайтесь, кому не подобається, то сміливо можете видалятися, тому що ми будемо про це говорити е, і публікувати, і різні джерела використовувати, показувати те, що відбувається в нас в країні, тому що багато хто, я не буду говорити конкретно, але там із Західної України, ну, вони не сприймають те, що відбувається зараз тут в нас.
Угу. Угу.
Я в свій час, коли в нас в місті організовували, ну, до, типу, добровільчий батальйон на е, Розчищення завалів у Бучі, коли звільнили Бучу.
Так. Ви їздили?
Да, я їздив туди і теж я ці фото скидав в нашу спільноту. От хтось жахається, хтось намагається, ну, обійти, щоб цього не бачити. Знаєте, я не бачу, я не знаю, так краще.
Угу.
І почали ми займатися невеличкою такою волонтерською діяльністю. Почали збирати кошти.
Так.
Багато пасічників зараз на війні, пасіки залишили. Те, що там виділяють країни Є С, я не знаю, я цих фінансів не контролюю, але те, що хлопці потребують щодня,
Угу. Угу.
е, там елементарне, цвяхи, носки, кросівки, якісь футболки.
Угу. Скільки вдалося зібрати? Можете згадати?
Ну, перший раз ми збирали, теж така акція була, там, в мене голова боліла щодня <laughs> за це, тому що, кажуть, потрібно збирати конкретно на щось, потрібно збирати конкретно на щось.
Угу.
Я, така пропозиція, давайте зберемо, від цієї суми будемо відштовхуватися, да? Е, на що вистачить, на те й витратимо. А кому ми збираємо? Ви не пишете, кому збираємо. Кажу, да, ми ж, кажу, як, я ж кажу, за демократію, ми в цій спільноті проведемо опитування.
Угу.
Ви запропонуєте, щоб не було такого, що там я гроші не збирав, тобто я знайшов, знайшов людину, яка з дві тисячі чотирнадцятого року, вона з пасічниками контактує, і вона волонтер, і все. Тобто вона збирала ці кошти. І спільнота повинна вирішити, куди їх відправити, кому. Тобто, ну, не було конкретно, щоб ніхто не подумав, що я там шахрай собі ці гроші збираю. Ось, будь ласка, дивіться, ви самі вирішуєте.
Однозначно.
Хто збирає, той запропонував, хто буде збирати. Ви вирішували там кілька варіантів і вирішували, на що будемо витрачати. Зібрали ми дев'ятнадцять тисяч, щось там триста вісімдесят гривень.
Немало.
Ну, це відносно це дуже мало, тому що двадцять тисяч підписників по одній гривні.
Угу.
Це двадцять тисяч гривень.
Але могло не бути і цього, якби ви не організували цей збір.
Могло не бути цього, да, могло не бути цього. І ну, потім вже як вирішували, куди відправити ці кошти, там теж волонтери збирали гроші на автомобіль, їм не вистачало двадцять тисяч.
Так.
Ми проголосували, що давайте віддамо їм.
Клас.
Ну, на цей момент автомобіль вже там, і ми так теж долучились до цього.
Долучилися.
Зараз, ось буквально там два дні назад, е, теж запустили ми збір коштів на потреби хлопців, які захищають Україну на Ізюмському напрямку. Там в цій роті служить наш місцевий житель Володимир Мазур. Я з ним особисто не знайомий, але ми по Фейсбуку так познайомились. Ну, що вам сказати?
Угу.
Мені, наприклад, трохи соромно, тому що вже тих, тих зборів немає. На даний момент ми за два дні там тисячу чотириста гривень змогли насобирати.
Угу.
Тобто вже виникає якась певна байдужість, можливо, знаєте, або не те, що байдужість, фінансово, без питань. Населення України просіло фінансово надзвичайно, надзвичайно.
Так, люди виснажились. Угу.
Але ж ми теж ходимо в супермаркети і ми бачимо, що люди купують і шоколад, і пиво, і шампанське.
Угу. Угу.
Тобто, ну, для цього, для цього потрібно, щоб було якесь розуміння того, що сто гривень ваш бюджет не підкосить, а от кожен по сто, да, комусь допоможе, навіть десять гривень.
Угу. Комусь допоможе, так.
Я ж кажу, тому зараз, от, в принципі, в групі там такого нічого особливого, я ж, у мене навіть фото якихось там <laughs> немає конкретне, що де там я був, це так, для власного архіву, десь фотографую, щоб запам'ятати, де вулик який стояв, та й все, або місце знаходження.
Угу. Угу. Вам пасічництво зараз дохід приносить, як і раніше, чи от як в цьому плані зараз?
Ну, так.
Все-таки Україна на якому? На третьому місці, здається, так, по е, експорту меду, так.
Була по експорту меду, вона була на третьому місці, але це було в мирні часи, і е, зараз взагалі щось важко говорити про дохід, тому що великі дуже витрати.
Угу.
Великі витрати. Чому? Тому що я, наприклад, купував пальне по шістдесят одній гривні.
Угу.
Ми купили, щоб нам виїхати, ми виїжджали у Канівський район, ну, інша область, Черкаська область ми виїжджали.
Угу.
То нам потрібно, наприклад, було, щоб поїздити туди-сюди, чергувати, тому що там весь час теж неможливо сидіти. У нас там вісім тисяч пішло на, на, тільки на пальне, щоб вивезти в одне місце. Потім його потрібно в інше місце перевезти. Я не буду говорити в цифрах, всі пасічники знають, е, наскільки дорога стала логістика.
Угу.
Тобто сам, саме перевезення пасіки. В тих, в кого вдома, десь в селі, там, але ж в селі не буде різних сортів меду.
Угу.
Там акації, липи, гречки, різнотрав'я. Тобто кочова пасіка, вона передбачає постійний рух, автомобіль,
М, зрозуміло. У вас якраз така, так, кочова пасіка, і ви її маєте.
і витрати. Да, ну, от ми, ми хочемо мати якісь різні сорти меду, тобто якийсь асортимент, і тому ми завжди вивозимо.
Угу. М.
І стосовно, я ж кажу, стосовно прибутку, надзвичайно он, впала сплатоспроможність громадян, це по-перше.
Угу.
По-друге, хто б що не казав, але ну, мед багато хто не розцінює як продукт першої необхідності. Тобто людина краще купить там ковбаси чи м'ясо чи сала, а мед от залишить там, можливо, там на колись, на потім.
Угу.
Тому в плані прибутку, я вам сказати, за власним досвідом я скажу, що десь ну, відсотків на вісімдесят продажів впали.
Нічого собі.
Те, що це роздрібна, ро, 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 да, роздрібна, роздрібна торгівля.
В порівнянні з минулим роком. Угу.
Я, я на базарі не стою, не торгую. Че, че, через інтернет.
А як ви реалізовуєте? Через інтернет все?
Да, через інтернет, через оголошення. А ну, і місцеві вже постійні клієнти, вони знають, що, що я займаюся, хто купував, кому сподобалось, ті беруть.
Загалом жителі Переяславщини, чи ви її відправляєте, можливо, поштою?
Відправляємо, да, відправляємо поштою на опт.
Купівельники вони є зараз?
На опт, ну, якщо ми не збираємо, у нас не ті об'єми, щоб відправляти на експорт, але от гуртом, так, ну, гуртова здача меду, тобто ми кооперуємося з іншими пасічниками, щоб був об'єм, От кооперуємося, і потім, якщо нас влаштовує ціна, то потім ми здаємо.
Ага. Так. Угу.
Ну,
То зараз це є, от в період війни це є?
зараз, да, експорт є, багато компаній, не те, що багато, я вам в відсотках не скажу, але певна кількість експортерів вони зараз взагалі не працюють, тому що вони, наприклад, працювали на окупованих територіях, зараз ці території окуповані, відповідно, вони не працюють.
Угу. Угу.
Тобто кількість експортерів з України дещо, дещо зменшилася, да.
Зменшили.
І, а ціна, ціна, наприклад, минулого року, е, тобто перед Новим роком, ціна е, закупівельна була там від шістдесяти гривень за кілограм.
Угу.
І коли почалася війна, ціна такою фактично залишилась. Зараз шістдесят три шістдесят п'ять гривень. Тобто, а витрати зросли, і тим більше, що е, безмитний ввіз, е, експорт, ну тобто без мита зараз можна возити.
А витрати зросли.
Ну, експортери, вони пояснюють свою позицію, вони кажуть, що від цього ми не виграємо, тому мед буде дешевий. <laughs> Вони говорять своє, ми, ми як то кажуть, а ми бачимо своє, да, тобто витрати повинна.
А ми бачимо своє, да?
Той, хто, в мене є колега, е, Олексій Васильович, можливо, він побачить цю публікацію, е, то він завжди, то він завжди говорив, що, каже, е, ну він російськомовний дядько, він завжди говорив, що возьмите калькулятор и начните считать.
Так. А прізвище? Угу. Угу.
<laughs> Если у вас такая цена, значит, у вас нет калькулятора. І все.
Угу.
Тобто, він говорить те, що знаю я.
Угу.
Щоб ця справа приносила не тільки задоволення, хоча я за, за нею займаюсь і для задоволення, і хоча б для якогось там прибутку. Не, не потрібно душою кривити, коли пасічники кажуть, я люблю бджіл, я ним займаюсь.
Ну, звісно.
Ну, так можна тримати дві сім'ї вдома і все, і не возити їх нікуди.
Угу. Угу.
То я вам скажу так, рахувати, порахувавши, потрібно, щоб, наприклад, оптова ціна меду від сімдесяти гривень, від сімдесяти.
Угу.
Це саме найдешевший варіант, щоб пасічник міг відбити витрати і отримати якийсь прибуток. Не просто вийти на нуль, от їздити це все літо, тому що ті, хто займається пасікою, вони знають, в них літа немає.
Угу.
Ні весни, ні літа, ні фактично осені. В них цього немає. Я, наприклад, востаннє на море їздив, я вам і не скажу коли.
До того, як займалися пасічництвом.
До того, ні, як займався пасікою, у дві тисячі шістнадцятому році, по-моєму, це із сином ми їздили в Миргород, бо він хворів.
<laughs> Угу.
І то там дуже все було швидко, тому що треба було теж там їх перевозити.
До бджіл потрібно було повертатись.
Там добре, добре, що тесть, тесть і мій батько підстрахували, там перевозити їх треба було.
Так, так. Стала.
Ціна на мед, взагалі, якщо взяти по Україні, якщо по Україні, то вона фактично не змінилася.
Угу.
Не змінилася. Е, Одиниці, одиниці, як то кажуть, трохи підняли. От, наприклад, ми спілкуємося з пасічниками, в яку ціну продавати мед акації.
Так.
От одні кажуть, ми будемо продавати по двісті гривень, чого з людей гроші от, тягти, от така тяжка ситуація. А хтось продає по чотириста, тому що каже, ну, я все розумію, ну люди ходять зараз і в ресторани ходять, і все. Ну, от так, такі, такі балачки, такі розмови, вони завжди були.
Це з різних куточків України такі думки, так?
Да, з різних куточків України.
Угу.
Але в середньому, ми, наприклад, я залишив ціну минулорічну.
Угу. Повністю не змінили.
От, як, як то кажуть, щоб, да, щоб в мене була чиста совість, я просто минулорічну поставив ціну. Це сто п'ятдесят гривень на сонях і триста гривень на акацію, це за літр.
Угу. Угу.
Тобто така ціна в мене була минулого року. У мене, як така чиста совість, я її не підняв, але й опускати я теж її.
Угу.
В принципі, ну це буде, як то кажуть, ну я не доброчинна організація, я не сонце всіх не обігрію. Там, чим я можу, я допомагаю, ділюся і хлопцям відправляю безкоштовно мед.
Ну, звісно. Угу.
Теж в мене кум служить зараз. Теж по можливості, коли він там, да, да.
Забезпечити їх медом, енергією.
Ну, я кажу, скільки вам там відер надо, вони кажуть, да не відер, нам пару літрів дай. Там теж є пасічники і все інше.
Угу. Угу.
Тому отак допомагаємо, але ж теж за щось жити теж потрібно і пасічникам, не тільки ж тим, хто купує.
Угу. Ну, от ви кажете, у вас є, крім цього, основна робота, а ті, хто займаються тільки пасічництвом, то їм взагалі, мабуть, тяжко. Да зараз нереально на цьому.
Да, їм, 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 їм тяжко, тому що їм доводиться скидати ціну. Щоб хтось щось узяв, тобто це такий, як то кажуть, штучний демпінг.
А, вони скидають ціну. Чи?
Вони скидають ціну для того, щоб хоч що-небудь продати, щоб хоч за щось мали прожити.
Угу.
І дуже багато таких пасічників, які залишились взагалі без пасік.
Угу.
Тобто з окупованих територій вони повиїжджали, а пасіка – це не, не свиня, не корова, це бджоли, яких там потрібно перевозити тільки вночі.
Їх довелося залишити, так?
Вони, да, вони не, а та й кількість, декого там триста сімей залишили люди. От все залишили, все, що, як то кажуть, нажите непосильним трудом за своє життя.
Угу.
Вони зараз продають залишки меду, садять огірки, помідори, щоб хоч якось вижити, що-небудь продати, тому що основної роботи немає, іншої немає.
Угу. Угу.
Таких дуже багато, дуже багато. З моїх знайомих, це не особисто знайомі, це там з Нікополя, із Харкова, повиїжджали люди, з Донецька, з Луганської області, да, покидали, тому що її не можна забрати.
І покидали, покидали пасіки. Я уявляю, який це біль.
Її треба, її треба десь поставити, залишити. Да, це, це біль. Це біль, тому що це, ну, як залишити там собаку, кота вдома.
Угу.
Саме це, хто б що не говорив, але до комах у пасічників таке відношення, як і до, до пухнастих наших тварин, тому це дуже важко.
Сто відсотків.
А в, а в, в плані фінансовому взагалі, тобто порахувати, скільки там залишилося, збитки, це, це страшні збитки.
Збитки, так, які це? Угу.
І от говорять, що ті пасіки вже повивозили на території Росії, дехто говорить, що їх.
Окупанти вивезли?
Так.
А дехто є і не окупанти, є такі, що і свої десь там можуть.
Угу.
Я не буду стверджувати, але да, да.
Мародерство таким чином, да, теж відбувається.
Таким чином теж збагачуються. Тому в умовах війни займатися пасікою, та взагалі, як і будь-якою справою.
Угу.
Складно, логістика, переміщення, те, що, наприклад, заборони на перебування в лісах, лісопосадках і всьому іншому, вони теж мають велике значення. Доводиться шукати якісь, наприклад, села поблизу медозбору, просити в людей, щоб у них можна було залишити пасіку, тому що інших варіантів немає. Якщо заборонено, то заборонено.
Угу.
Ми хотіли їхати там Канівський район, там, де ми завжди їздили, за ГЕС, там село Григорівка.
Угу.
Все, я зателефонував, там директор ландшафтного парку Трахтемирів. Я до його заступника зателефонував і кажу, дозволено там перебувати чи ні? Він каже, ну, якоби дозволено, ну, якоби ні. Кажу, ну як це так?
Угу.
Ну, каже, в нас не, не відбувалося бойових дій на території, тому, в принципі, заборони не повинно бути. Але те, що може бути якась провокація, десь щось загориться, десь щось станеться і дуже вам буде тоді погано.
Люди все, все рівно бояться, да.
То ми вирішили їхати в інше місце, там, де там мисливське господарство, теж Канівський район, село Домонтово.
Угу.
Там мій знайомий, ми в Фейсбуці познайомилися, Рома Костюк, з ним познайомилися, він нас запросив, коли тут мисливські угіддя, тут єгеря, все, ну, нам дають дозвіл.
Угу.
То ми поїхали туди. А так взагалі їздили хлопці і туди, де я говорив, за село Григорівка. Їздили і туди, і там стояли, але це все, це все нерви, це все потрібно взяти дозвіл в поліції, якщо ви вночі переїжджаєте, дозвіл в поліції.
А чому тільки вночі?
До...
Вдень не можна перевозити бджіл?
Ну, вдень пчола працює.
Ага, зрозуміло.
Бджола працює, вона інтенсивно, відбувається інтенсивний льот. І от ви, наприклад, вдень вулики забрали, а пчола та, що з поля, вона повернулася, і їй немає, да, їй немає її дому, їй нема куди йти, вона літає, плаче і не знає, куди їй подіться, шукає десь собі інші вулики.
Угу. Я зрозуміла. А немає її дому. <laughs> Угу.
Тому тільки вночі ми возили до комендантської години.
Угу.
Тобто в п'ять ранку виїхали. Ну, ми прорахували, що, наприклад, там нам їхати сто кілометрів. Ми за годину, за півтори, до шести, до семи ми доїдемо вже.
Точно, це ж комендантська година, правильно.
Да, комендантська година, так я ж говорю, що ми от так вирішили, щоб не брати ніяких довідок, тому що те це і не хотілося, взагалі така позиція в мене була.
В- Зранку, да? Угу.
Тобто тоді і блокпости, і все були, хлопці стояли і, знаєте, як то кажуть, були в очікуванні якихось там провокацій, ще чого, а ми тут будемо їхати своїми пасіками з вуликами.
Це ж ще весна, так? Це який місяць?
Да, да, весна, це травень.
Травень.
Травень місяць, навіть в кінці квітня ми вивозили перших бджіл.
Були якісь побоювання у вас внутрішні, що все-таки їхати на е, відстані, обстріл?
Та ну, були побоювання, звісно, побоювання, як завжди, це не, не, не в мирний час.
Угу.
Найбільші побоювання – це те, що вдома лишається дружина, малий син.
Угу. Угу.
І ці три повітряні тривоги, а там нема зв'язку, ми приїздимо туди. Все тихо, мирна Україна, ми не, нічого не чуємо вибухів, ти там заспокойся. Потім, коли з'являється зв'язок, там пишуть, які події відбулися, що де.
Угу. Угу. Угу.
То в моральному плані важко знаходитися.
Тобто пасічники з усієї України один одного підтримують, так? <laughs> У вашій групі.
Це, ну, я не скажу так.
Морально якась.
Ні, ні, підтримка, підтримка, звісно, є. Але це якась, можливо, певна конкуренція. Можливо, хтось думає інакше.
Угу.
Ну, я ж вам кажу, один каже, що потрібно мед давати безкоштовно людям, а інший каже, чому я повинен <laughs> давати безкоштовно, я ж витратив на це свій час і все інше.
Угу. Що це цінний продукт, так.
Є і різні пасічники є.
Угу.
І основна маса – це люди, які, да, вони люблять свою справу, які підтримують Збройні сили, які підтримують переселенців.
Угу.
Дуже багато таких, я, ну, з різних регіонів України. Взагалі, хто чим може, тим самим медом. І, а є, але є інша категорія, про яку не хочеться говорити.
Ну ви не будете припиняти допомогу, так? Збір допомоги будете і надалі збирати.
Ні, ми не будемо припиняти, просто якщо це, ну, не, не матиме, не матиме якогось, як то кажуть, результату, значить, або ми вичерпали себе, не те, що ми вичерпали себе, я не можу вплинути, да, я не можу вплинути на, на думку людей, що десять гривень, п'ять гривень, але вони будуть, будуть корисними, щось допоможуть.
Це скрізь так зараз. Да, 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 да.
Багато розмов там про те, що там отримують по тридцять, по сто тисяч.
Угу.
Ну, ну, хто хоче отримувати, то нехай йде.
Угу.
Якщо навіть під час активних бойових дій от, нема такої підтримки. Ну, я як психолог, я вам скажу, що в принципі морально люди втомилися і вже якісь там, вже ті, хто не на окупованих територіях і нема близьких бойових дій, вони знаходяться, да, вже в стані комфорту.
Для них війна закінчилась, да?
Що ми звикли до сирен, до повітряних тривог, ми звикли, що до нас нічого не летить, і ми починаємо займатися своїми справами, починаємо накоплювати якийсь там капітал собі, а там, ну, там хлопцям платять, от таке пояснення і все.
Угу.
Ну, ми не будемо припиняти, а які результати будуть, час покаже. Можливо, десь, як то кажуть, в когось відбудеться прозріння, і хтось вирішить допомогти.
Угу.
Цьогоріч складно, але складно, нема чого жалітися, є людям, яким набагато складніше. Нам складно, але, як то кажуть, нам на голову не прилітає. Складно тим людям, які залишилися без житла, без засобів заробітку взагалі, і не доведи Боже взагалі там без рідних.
Угу. Угу.
Тому працюємо далі, не вішаємо руки.